Місце: Санкт-Петербург, метраж 87 кв., кімнати 3, санузли 2, бюджет 7 2 млн рублів, дизайн студія Малицьких. Коротко. З першого погляду не скажеш, що первісне планування цієї пітерської троячки нагадувала квартиру-сорочечку з довгим коридором і маленькими санвузлами. Дизайнери запропонували використовувати простір нестандартно, заховати житлові кімнати за розсувною перегородкою, а господарські приміщення збільшити за рахунок коридору. До речі, в ньому знайшлося місце і для кабінету. Подробиця. Замовники купили трикімнатну квартиру з розрахунком, що одну кімнату в майбутньому вони перетворять в дитячу, тому поки в ній не робили ремонт, а ось решту простору вони були готові повністю перетворити і довірили розробку проекту Сергію та Олесі Малицьким. Спочатку планування була стандартна кухня, два санвузли, велика вітальня і дві маленькі кімнати навпроти один одного, і довгий коридор, від якого хотілося позбутися. Автори проекту повністю перекроїли цей простір. Дизайнери вирішили створити загальну відкриту зону і приховати з очей приватну частину квартири. Для цього об'єднали кухню і вітальню. На площі коридору облаштували повноцінну гардеробну і невеликий кабінет, де помістився кутовий стіл і комп'ютерне крісло. А щоб забезпечити освітлення, передбачили лофтові перегородки зі склом. Вхід в приватну частину приховали за розсувними перегородками. Перебуваючи у вітальні, здається, що на цій кімнаті квартира закінчується, але насправді це не так. Гостьовий санвузол перетворили на душову і збільшили за рахунок коридору. Додатково продумали систему вентиляції і підводку інженерних комунікацій. З ванною при спальні теж довелося повозитися, вона має складну форму і абсолютно нелогічні розміри. Жодна ванна не містилася через стояки, радіатор на підлозі та вікно. Довелося проектувати для неї нестандартні предмети меблів, розповідає Сергій Малицький. Стіни оштукатурили, декорували молдингами і покрили фарбою світлих відтінків, частина стін облицювали панелями СМТ. Наприклад, душова кімната захована в короббокс, який обробили дерев'яними панелями, виглядає стильно і розбавляє нейтральний інтер'єр. На підлогу в житлових приміщеннях поклали паркет, в передпокої і санвузлах – керамограніт, а для кухні і балконів підійшов наливна підлога. Щоб не захаращувати інтер'єр шафами, все зберігання розмістили в гардеробних, їх вийшло дві, одна в передпокої, друга на місці колишнього коридору. Тут же знаходиться невелика комора для пилососа і прасувальної дошки. Всі системи зберігання виготовили на замовлення. Щоб максимально ефективно використовувати простір, дизайнери зробили ставку на замовлені меблі. Для кухні ми придумали стіл зі стільницею неправильної форми. Тепер він ідеально встає в кут і займає менше місця.
каже Олеся Малицька. Також нестандартні меблі замовили у ванну і в кабінет, решту знайшли в шоурумах популярних брендів і в українських молодих дизайнерів. Наприклад, всі меблі для їдальні зони купили в Т.І.Д. Декору зовсім небагато. Використовували непомітні постери, однотонний текстиль, все, щоб додати затишку і оживити мінімалістичною обстановку. Планування. Бренди, представлені в проєкті: хол, підлогове покриття, керамограніт, керанова марбле тренд, меблі, стіл, Зара Гоме освітлення, артлет гостиная, оздоблення, молдинги, європласт меблі, кавовий столик, вестен, обідній стіл, стілець, все, Т.І.Д., килим, агент Тюбра, освітлення, підлоговий світильник, Сморелакс, вбудовані споти, Млікт, Едло Лельчин, спальня, оздоблення, молдинги, Європласт, меблі, Вестен, освітлення, вбудовані споти, Млікт, Вестен, кухня, оздоблення, молдинги, Європласт, побутова техніка, Bosch, Samsung, змішувачі, Бланцо, освітлення, Едло Лейчтен, ванна кімната, оздоблення, фарба, порцелайн, плитка, керанова, підлогове покриття, керамограніт, керанова, санфаянс, равак, вілерої боч, полотенцесушитель, Сунержа, змішувачі, Ганс Роге, освітлення, Едло Леючна кабінет, килим, Балта, освітлення, Сморелакс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.